Радий представити вам нове рішення для корпоративних клієнтів автомийок самообслуговування – мобільний додаток ICW Connect, який кардинально змінює підхід до обслуговування клієнтів. В умовах стрімкого розвитку технологій та зростання популярності безготівкових розрахунків наш додаток надає можливість клієнтам швидко та зручно оплачувати послуги автомийки за безготівковим розрахунком. Платите на один розрахунковий рахунок, користуєтесь балансом на всіх автомийках самообслуговування ICW, підключених до мережі ICW+. Все в одному місці. Як стати корпоративним клієнтом? Реєструєтесь на сайті plus.icw.ua, отримуєте доступ до кабінету. Обираєте бажану суму і сплачуєте на рахунок. Додаєте співробітників в кабінет ICW Plus, встановивши їм ліміт витрат. Колеги отримують доступ до балансу підприємства. З кабінету ви контролюєте баланс, витрати співробітників, рахунки, акти виконаних робіт, звіти. Ваші співробітники, встановивши додаток ICW Connect на мобільний телефон, в налаштуваннях обирають спосіб безготівка та можуть сплачувати за послуги мийки з вашого корпоративного балансу на любій автомийці, яка під'єднана до програми ICW+. Запитуйте в найближчій автомийці ICW, чи працює вона по безготівковому розрахунку. Деталі на сайті plus.icw.ua. Тримайте в чистоті ваш автопарк, мийте автомобілі на будь-якій зі 150 станцій по всій Україні. Всі процеси повністю автоматизовані через ваш особистий кабінет ICW Plus та додаток ICW Connect. Комфортної мийки!